Друзі, вітаю на каналі. Ми зараз в Старокозачому, це село, але трохи більше від нашого і більш розвинутіше. Що ми тут робимо? Приїхали ми за один день зробити дуже багато справ. Відправили три посилочки, це такі три ящика великих, тому треба було, треба була машина. Купили Олі до школи різну канцелярію, яка їй там треба була. І ще я зайшла в магазинчик оцей, купила продукти. Тут продукти набагато дешевше і є акції. Акції, наприклад, три штучки, якщо купуєш, то це на п'ять гривень дешевше буде. Там є акція і на сіль, і на крупи, і на все, що забажаєш. Ну, я скористалась такою акцією. Минулого разу я купувала сіль, а цього разу я купила крупи, макарони. Коротше, оці два пакета. Ось такі два пакети. Ось один. І там на стільчику ще один. У мене вийшло десь п'ятсот сорок з копійками гривень. У нас у селі все набагато дорожче. Ці два пакети б коштували близько тисячі гривень. Хотіла ще сахар, цукор взяти, але не потягну. Тому поки цукор будемо пізніше брати. Вони продають і мішком, і, і півмішка. Якщо вийде у мене, я вам відео знімлю, покажу. Такий хороший магазинчик. Називається У Волоха.
В село Старокозаче ми їздимо майже кожного тижня, тому що там є те, що немає в нас в селі. Там ми беремо висівку для наших кіз, курей, качок. Там ми беремо борошно, там можна купити цукор мішками. Це набагато дешевше, економить сімейний бюджет. Ось тепер ми скупилися до школи, купили все необхідне на перший час. Минулого тижня ми їздили, проходили медогляд перед школою, тому що це потрібно. Ну а сьогодні ми за один день вирішили багато чого зробити. В нас в селі немає відділення нової пошти, тому доводиться відправляти його зі Старокозачого. Ми відправляли персики. Одна посилочка пішла в Харків, а друга посилочка на Київ. Тому що там живуть наші діти. Хотілося, щоб вони теж посмакували цими плодами. Такі гарні зошитки по десять гривень на вісімнадцять листочків. Ось. Покажи, які ти зошитки вибрала.
Приїхали ми додому ближче до обіду, були в нас макарончики, і получились. І в мультиварці в нас є борщик. Давай. Так, що в тебе ще є?